Вітаю вас, любі друзі. Сьогодні 8 березня. Вже сонечко схиляється на захід. Ви світить скрізь хмаринки. Ось на вулиці тепло, плюс 17. Але ж мова не про це. Зранку в транспорті, на вулицях я знову бачив таке пожвавлення. Люди з квітами їдуть десь, щоб кого-небудь поздоровити і таке інше. Ось. Чому це так? Чому це так? Чому людина з одного боку ходить до церкви сьогодні, скажімо, а завтра, тобто сьогодні, <laughs> тавтологія, вона святкує, і головне, не святкує. Для них це не свято, а праздник. Праздник. Да? Вони обмоскалені і їх примусували це робити з ріку в рік 100 років, більше 100 років. До цих більшовицьких сатанинських дат, а потім вони були перетворені на фетиш. І не тільки на фетиш, а таке собі ярмо для поневолених народів, всіх народів. Україна, Кавказ, країни чи республіки Середньої Азії, Сибиру. Всім, всім вони нав'язали оце так зване свята. Але ж дивіться, <laughs> День Великої Октябрьської соціалістичної революції вже люди не знають. Я маю на увазі молодь. Ось. Але ж 8 березня, воно, бачите, воно ще в свідомості більшості чи українського народу, чи інших, я не знаю, як там в Казахстані до цього <laughs> відносяться, до цього нав'язаного чи чужинського, ну, святом його не хочеться називати, да, до цієї дати. Да?
Дивіться, я частково можу виправдати, да? Це коли потяг завантажений рушить залізницею, то він зупиняється до станції і починає поступово гальмувати десь за 5-7 кілометрів. А потім він тільки зупиняється. От. Так і тут. Люди, котрі, <clears throat> ну, хочуть заробити, і я бачив на ринках багато квітів, вони хочуть ці квіти продати і заробити собі грошей. В цьому поганого нічого нема. Але за цим що ховається? За цим ховається те, що так або інакше ми показуємо цим оркам, цим мешканцям Мордору, що начебто ми такі ж, як і вони. Бо у нас свято ж те ж саме, праздник, один и тот же, празднуємо. Оце. І не тільки, дивіться, треба позбавитись, стерти взагалі з календара, і потім воно само собою забудеться. Не за рік, не за два, як ото 7 ноября. Ніхто, про котрого ніхто. І про 1 травня треба зробити так, щоб ніякої солідарності, трудящихся і таке. От. І про нав'язане зверху з Москви про 9 травня побєдобєсії їхнє. Не треба. Кому треба буде робочий день, а кому треба буде просто пом'яни і все. В колі сім'ї і таке інше. Ось. Крім цього, щоб вони не казали, що ми один народ, один народ, треба позбавитись, навіть відмовитись. І я так гадаю, що це буде обов'язково зроблено. Я маю на увазі для людей релігійних, котрі подбають про те, що не буде Пасха в один день з цими дикунами, з цими сатаністами, котрі там осіли в Москві, ось, і будують сатанинські церкви і збирають туди мотлох, зокрема <clears throat> одяг Гітлера.
Це треба обов'язково зробити і перейти на <clears throat> святкування Пасхи, як і усе мирове суспільство. Я так гадаю, в цьому такої проблеми немає. Немає, бо вони скажуть: ми братья христиане, православные, вот у нас и Пасха одна на всех. Вот. І як там в той пісні, ми за ціною не постоїмо. І як вони зараз своє гарматне м'ясо під Бахмутом кидають і кидають. Ось. Бо їм наплювати на все, аби було по-їхньому. От вони за ціною не постоять, вони знищать всіх українців, і вони це не приховують, це як пропаганда. І, ну, розумієте, свідомих українців, ну, я маю на увазі громадян України, вони в меншості, в меншості. Пересічний громадянин, так званий пересічний, це не моя видумка, да, він існує насправді. Да? От. І вони виправдовують це таким, а ми к этому привыкли. Не звикли, ми до цього не звикли, вони навіть не кажуть. Дивіться, навіть я ось зараз один приклад. Коли я звертаюсь навіть до своїх знайомих, там, ну не знайомих, співпрацівників, звернення пан. Та какой я тебе пан? Вони зразу обурюються. А я ж кажу, а я ж не можу ж назвати тебе холопом. Він тоді заспокоїться, а все одно потім я звертаюсь до нього, він все одно не похоче. Він не хоче, щоб до нього зверталися таким словом, як пан. Чи жінка, <laughs> так скажемо, її коробить, коли до неї звертаються пані, там, так скажемо, Тетяна, пані Марія і таке інше. Оце воно нав'язано, і вона десятиліттями, навіть і більше 100 років, воно <laughs> культивувалось, оце холопське, бидляче, і воно прилипло, його дуже важко відмити. Ну, свідомі українці, вони давним-давно це зрозуміли, і вони <laughs> давним-давно очистилися від цього, і навіть і не забруднялися цим лайном. Ось. Так, ще далі йдемо, ще далі йдемо. Дивіться, Казахстан, потім Азербайджан, Молдова, грузинська абетка, вона завжди була грузинською абеткою. Вони перейшли на латиницю. Я маю на увазі, крім Грузії. В Грузії була своя писемність, і ніколи її не змогли нав'язати оцю кирилицю так звану. Зрозуміло, що це пішло з Києва, з Київської Русі туди. Але ж вони скажені, це скажена маса. І я так гадаю, навіть я переконаний в тому, що треба позбавлятися і абетки оцієї. Переходити поступово на латиницю і, скажімо, ті ж самі поляки, чехи, словаки, ось, наші друзі, естонці, літовці, латиші, вони мають зовсім іншу абетку, і це, навіть це їх відрізняє. Чому? Чому? Бо вони завжди матимуть, ось це я перерахував, все це матимуть за привід: а мы один народ, а мы хотим жить с вами вместе, душить вас, уничтожать, палить каленым железом. От взрослых до младенцев. І це вони не приховують, ви ж чуєте. І можна знайти, скажімо так, жінка не може народити дитину без чоловіка. Да? І, скажімо, в деяких країнах, <clears throat> зрозуміло, зробили таке розумне чи свято, чи дату, коли, хай буде так, святкують День батьків. Батьків. І тато, і мама там. Чому б не зробити таким чином? Ні, давай відокремлюють. Оце сьогодні жіночий день якийсь, а це завтра якийсь чоловічий. Можна і так, можна і так. Але ж не треба бути схожими будь-чому, будь-коли, будь-де на цих орків, мешканців цього Оркостану. Ви бачите, як воно коїться. Бо гинуть і наші люди, гине і наша молодь, гинуть наші герої. Я щойно почув про загибель нашого хлопця, командира, там під Бахмутом.
От. І треба покласти цьому край не просто перемогою, скажімо, да, військовою, в чому ніяких сумнівів немає, але ж і зробити так, щоб ми не були схожі на них. Вони зробили нас схожими на них, а ми маємо відмовитися, щоб в майбутньому, якщо цей Ортостан не буде зруйнований, а він має бути зруйнований, як той Карфаген. Рим було зруйновано, а чим вони краще? Вони гірші в тисячу разів. Бо з Рима йшла цивілізація, а з Московії, з Москви, зокрема, йде дикунство, сатанізм іде відтіля. І тому я так, це моє переконання, що позбавляти їх будь-яких привидів, щоб вони казали, що ми хоч на крупіночку, на макове зернятко схожі до них. Цього не має бути, цьому треба покласти край. Ось таке моє звернення було в цей день, коли одних був робочий день. Я, зокрема, зранку <clears throat> їздив на роботу, а потім повертався. І я все бачив, що всюди таке пожвавлення. Люди їдуть туди-сюди з квітами і таке інше. Погано в цьому немає, але ж погано в тому, що ми в цьому показуємо схожість з ними. Ось таким чином. Дякую вам за увагу і за порозуміння в тому, що не треба бути схожими на дикунів. Треба рухатись в бік цивілізованих народів. Ось таким чином. Дякую за увагу. Перемога буде за нами.